У відьорку, бачили, кинув.
Лойка нужна?
Ага.
Хотите AirPods?
Спасибо.
Эй!
Кто это там?
Вам нужен iPhone?
Что? Я
Чули голос? <laughs> Такий дерзкий дід.
хотел конфет!
У меня есть арахисовое масло.
У меня аллергия!
Эй, хочешь iPhone?
Офигеть, бомба. Чесно, відео супер, ставлю лайкусик, дуже нравится. І ми далі переходимо до наступного відео. А наступне відео у нас, воно також, звичайно ж, популярне. І ми подивимося, скільки воно переглядів набрало. А наступне відео набрало у нас аж цілий мільярд переглядів. Дивимось.
Вот как открыть дверь авто за 100 штук. Довольно просто. За миллион долларов. У, не очень сложно. Я не знаю, как ее открыть. Не думаю, что она здесь. А, если открывать не изнутри, то не знаю как. Так, дверной ручки нигде не.
У мене таке чувство, що вони живуть взагалі в паралельній реальності. В паралельній реальності від нашої. Тому що, ну, красота, шик, блеск, і це дарить такі емоції, які ти не отримаєш у звичайному житті.